Так, Веронічка?
З Новим роком! Це тобі.
Подарунок?
Так.
Ух ти, як приємно. А тому допоможи мені відкрити, будь ласка.
Ось.
Ух ти! О, який чарівний котик. А де ти такого котика взяла?
Сама зліпила.
Та ти що? А що?
З глини.
Ой, буде в мене стояти отут на столі біля комп'ютера. Так, а тут що? О, така неймовірна скринька. О, і кришечка.
Так.
Так. А тут що в нас?
Твої улюблені парфуми.
О, корона така, да?
Так.
Ой, так, класно. І так приємно. Іде ти поцілую. Моє ти сонце, дякую.
Нема за що.
Така радість.